І так ми продовжуємо. З'єднались в третю повітряну петлю підйому 3 повітряні петлі. Стовпчик з накидом, наступний стовпчик. Стовпчик з накидом, наступний. Дві повітряні петлі. Один порожній, порожня клітинка, <laughs> елемент, хотіла сказати 2, 3, 4, 5, 6. Тут уважно у нас на одну здвигається. Зараз закриту клітинку формуємо. В арку з 5 повітряних петель пров'язали 3 стовпчика. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Ще 2, накид, стовпчик з накидом в арку з 5 повітряних петель, 2, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Центральна, ось тут ми вже прив'язуємо елемент з букви М. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду і знов 3 повітряні петлі. Накид, стовпчик, стовпчик. Ну, тепер дзеркалимо і знов формуємо 3 порожні клітинки. 2 повітряні петлі, стовпчик з накидом. Ще 2 повітряні петлі, ще стовпчик. 2 і стовпчик. Додаємо ще 2 стовпчика з накидом в цю ж саму арку. І стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Далі пров'язуємо 6 порожніх клітинок. Перша, друга, так, четверта, п'ята, шоста. Тут, де розширення, у нас в центральні два стовпчика пров'язуємо ще по 2 стовпчика. А в нас тут має вийти 6 стовпчиків з накидом. Так, і останній. Ось таким чином. Дві повітряні петлі і переходимо дружно до наступного рапорту.
Головне не збитися там, де у нас є рокировка. Дуже легко. Наступний ряд з'єдналися 1, 2, 3, стовпчик з накидом, цей самий стовпчик, стовпчик з накидом в наступний і в крайній. Дві повітряні петлі і пров'язуємо вже 7 порожніх клітинок. 2, 3, 4. Так, ще зовсім трішки. І знову тут ми на одну клітинку здвигаємось, тому щоб це у вас вийшло, будьте уважні. Ось, 7 клітинок. А далі пров'язуємо дві заповнені клітинки. Два стовпчика в арку і стовпчик, стовпчик. Повторюємо. Так, є. Тепер порожня клітинка, дві повітряні петлі і стовпчик над стовпчиком. 5 повітряних петель і знов порожня маленька клітинка. Є і порожня. Ну і тепер все дзеркально ми відображаємо. 2, стовпчик, стовпчик, 1, 2, стовпчик, стовпчик. Є. Тепер клепаємо 7 порожніх клітинок. Ну, таким чином. 2, стовпчик, стовпчик. 2, Так, і ще трішки. Два. Є. Два стовпчика ми пров'яжемо перший, так, я сказала перший, ще один наступний стовпчик. І знову два центральних стовпчика ми робимо розширення. Тепер в нас виходить 8 стовпчиків з накидом. Так, і ще. Так, і два крайніх пров'язуємо, як є. Дві повітряні петлі, переходимо до наступного рапорта. Останній ряд даного відео буде абсолютно легкий. Там одні стовпчики, повітряні петлі. Ось ми вже закрили майже пелюстку, так що закриваємо цей ряд, починаємо останній. Три повітряні петлі і три стовпчика над трьома стовпчиками. Дві повітряні петлі, стовпчик над стовпчиком. Ми так пров'язуємо 9 порожніх клітинок. То тут їх чимало. Щоб візуально було швидше, то пров'язуйте всі порожні клітинки над порожніми клітинками, ще й над двома закритими. Наша задача в даному ряді вже сформувати повністю цю пелюстку з мереживком. Дві петлі. Так, доходимо до центру. Ще дві, стовпчик, стовпчик. Так, два стовпчика в арку, стовпчик, стовпчик. В велику арку 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидом. І стовпчик, стовпчик. Далі закриваємо знову клітинку.
Так. І продовжуємо клепати порожнє. Дві повітряні петлі, пропускаємо два стовпчика, в третій стовпчик з накидом. Точно так само, як ми робили тут. Дві повітряні петлі, стовпчик в стовпчик. Дві повітряні петлі, знову стовпчик, стовпчик. Так. І так всі 9 клітинок. В даному ряді буде невеличке розширення, зовсім крихітне, але воно важливе, щоб нічого не стягувало. Перший стовпчик, другий, третій, четвертий і повітряна петля. Ось ця повітряна петля, її, будь ласка, не пропускайте. І продовжуємо роботу далі. 4 стовпчика над 4 стовпчиками. Ось такий цей 41 ряд.